Я не почуваюся цілком в безпеці, перебуваючи тут і знаючи, що Росія певним чином проникає в нашу країну. Ми не знаємо, чому з'явилися ці безпілотники. Жертв не було, але це може повторитися в майбутньому і справді може статися щось небезпечне, тож це потрібно розслідувати.
Це трохи тривожно, бо, знаєте, в Україні ситуація почалася не зовсім так само, але за схожим сценарієм і з певними тренуваннями в Білорусі та Росії. Як людина з Білорусі, я дуже хвилююся, що моя країна може бути втягнута в такі речі, як війна. Вона вже певною мірою залучена до війни в Україні. Я б не хотіла, щоб ця війна переросла у європейський масштаб, так би мовити.
Питання в тому, яка буде реакція і чи роблять щось наші служби чи ні. Я вважаю, що ймовірність того, що вони щось роблять, така ж велика, як і ймовірність того, що вони нічого не роблять. Ми маємо замислитися над тим, чи безпечно нам, і робити це не через те, впав дрон чи ні, а тому, що, можливо, ці безпілотники тут саме для того, щоб ми почувалися небезпечно та під загрозою.